Шановні колеги, вітаю вас. Дуже приємно, що в ці травневі дні ми згадуємо про видатну постать у дидактиці початкової освіти, про академіка Олександру Яківну Савченко. І, звичайно, що сьогодні всі доповіді, вони пов'язані з її впливом на розвиток науки, педагогічної науки, на розвиток шкільної практики. І сьогодні я хочу з приємністю поділитися результатами нашої колективної роботи, нашого авторського колективу <clears throat> з питань наступності і перспективності математичній освіті між дошкіллям і початковою школою, нейропсихологічне підґрунтя. Ну, власне кажучи, принцип наступності забезпечує плавний перехід між рівнями освіти, зберігаючи логіку розвитку знань, умінь і навичок учнів. Від дошкілля до початкової школи відбувається трансформація інтуїтивних математичних уявлень у цілеспрямовану предметну діяльність. Навчання математики в першому класі ґрунтується на фізичній готовності дитини до школи, відповідному рівні фізичного розвитку, координації рухів, розвитку дрібної моторики, на соціальній готовності дитини до школи, дотримання соціальних норм і правил, вміння взаємодіяти з однолітками, вміння слухати, психологічній готовності до школи, розвиток когнітивних процесів, емоційно-вольової сфери, виконання інструкцій дорослого, предметно-математичній готовності до школи, яке містить базові знання, уміння і математичні уявлення. З одного боку, навчання математики не вимагає від дитини певного рівня математичної компетентності, але математичні поняття і уявлення мають бути сформовані. Базою для навчання математики в першому класі є відповідний рівень розвитку пізнавальних процесів, уваги, пам'яті, мислення, мовлення, здатності діяти за інструкцією дорослого, які є компонентами психологічної готовності до школи. Отже, математична готовність до школи, вона, так би мовити, формується в контексті загальної готовності, зокрема психологічної готовності до школи.
Проблеми у навчанні математики в першому класі, вони пов'язані, власне кажучи, з когнітивними можливостями дитини. Ну, передусім, це математика, абстрактна логічна наука, вона вимагає засвоєння абстрактних понять, але в дітей ще обмежені аналітико-синтетичні здібності, ще недостатній розвиток ділянок мозку, які забезпечують селективну увагу. І виникає необхідність підготовки дитини до школи, до навчання математики. Ну, власне кажучи, певний рівень когнітивних процесів, про які ми говорили, забезпечується певним розвитком ділянок мозку. Тобто в основі всіх когнітивних процесів лежать функціональний розвиток певних ділянок мозку і збільшення нейронних апаратів, нейронних зв'язків. Що для нас дуже важливо, які ділянки мозку дуже важливі для засвоєння математики? Це тім'яна частина відповідає за просторове мислення та математичні навички. Вона дозволяє в 5-6 років дітям сприймати геометричні форми та кількісні відношення. Діти лише вчаться зв'язувати абстрактні символи, такі як цифри, з їхніми значеннями. Для нас важлива потилична частка для засвоєння математики, забезпечує зорове сприймання. В цьому віці діти вже добре розпізнавають кольори, форми об'єктів, покращується здатність інтерпретувати складні зорові образи, наприклад, розрізняти схожі за написанням цифри. За абстракцію, за довільність, за мислення відповідає префронтальна кора, за логічне мислення, лобові частки, увага, контроль імпульсів та планування, 5-6 років, здатність, вже є певна здатність до концентрації. Дитина намагається, вчиться пригнічувати автоматичні реакції. Отже, когнітивні обмеження 5-6-річних дітей мають враховуватися при формуванні математичних уявлень і понять. І це має здійснюватися на основі дій з конкретними предметами, на основі практичних дій. Ну, передусім, це пов'язано з розвитком мозку дитини, як наслідок домінування наочно-образного мислення, в деяких випадках може бути ще наочно-дієве мислення, обмеженими можливостями абстрактного мислення.
Таким чином, так, зміст математику можна опановувати навіть в дошкіллі, починаючи з дитячого садочку, там є певна пропедевтика математична, яка логічно розвивається по вікових періодах. Але разом треба розуміти, на якому рівні відбувається формування. І говорячи про наступність і перспективність між дошкіллям і початковою школою, звичайно, що ця наступність має реалізовуватися у змісті навчання. Тобто вона має створювати підґрунтя до навчання математики в першому класі, але ж відповідати віковим можливостям засвоєння математичного змісту. Ми говорили про те, що тім'яна частка дуже важлива з точки зору засвоєння математики. І зазначали, що вона її певний розвиток в цьому віці дає можливість покращити просторове мислення, забезпечує розвиток сенсорної інтеграції, тобто обробка інформації від різних аналізаторів, формування нейронних мереж для розуміння кількісних співвідношень, початок формування здатності зв'язувати абстрактні символи з їхніми кількісними значеннями, просторове мислення, сенсорна інтеграція, орієнтація визначає таке питання, як орієнтація на площині в просторі, кількісне співвідношення, символи, лічба, множина. Відповідно, справа частина колонці представлений зміст, який є доступним від дитині 5-6 років. Це треба враховувати. Скоренева частка активізує, покращує семантичну обробку слів, починають розвиватися структури, які забезпечують довготривалу пам'ять, формуються мовленнєві центри, необхідні для числового мислення. Отже, засвоєння математичної термінології, запам'ятовування послідовності чисел натурального ряду, формування вміння називати, розрізняти цифри і числа, словесний опис кількісних відношень між предметами. Звичайно, що це спонукає, власне кажучи, не те, що спонукає до введення цього змісту, це обґрунтовує той зміст, який є в підготовці до школи. Лічба і логічні міркування. Потилична частка – завершення формування нейронних шляхів, відповідальних за розпізнавання форм, покращення здатності інтерпретувати зорові образи, розвиток систем для розрізнення схожих візуальних стимулів, наприклад, схожих цифр. Відповідно, ми ще нас запевнює у правильності наявності такого змісту, як орієнтація на площині і у просторі, лічба, відповідно, Власне кажучи, ми просто знаходимо підтвердження. Справа в тому, що ці питання завжди були питаннями дошкільної підготовки, але дані нейрофізіології, розвитку мозку ще раз нас впевнюють, тому що ми на правильному шляху. І от той зміст, який визначено відповідно до вікових можливостей розвитку ділянок мозку і нейронних мереж, закладено, обґрунтовано в програмі «Математичний старт», парціальна програма, яку ми створили для дошкільників разом з Оксаною Анапрієнко та Ольгою Райпольською. Метою цієї програми є створення спеціальної математичної готовності дитини до школи. Ця програма, її змістова частина структурована за змістовими лініями: просторові відношення, геометричні фігури, логічні операції, числа, лічба, відношення рівності, нерівності, об'єднання частин в ціле, вилучення частини з цілого, арифметичні дії додавання і віднімання, логічні міркування, час, проміжки часу. Всі ці питання розглядаються в першому класі, але в центрі уваги має бути рівень опанування і методика опанування цих питань. Отже, зміст, наступність у змісті математичної підготовки до школи і навчання в першому класі, вона є очевидною. Під час роботи з дошкільниками у нас є можливість оці всі питання розтягнути у часі і забезпечити ну, певний рівень засвоєння їх для успішного навчання в першому класі. Нами створено навчально-методичний комплект. От програма парціальна, яку ви бачили, вона є складником цього комплекту. До складу цього комплекту також входить зошити «Математичний старт», зошити для дитини. І вони реалізують, власне кажучи, от ті змістові лінії, які представлені в програмі. Давайте ще раз звернемося до змісту навчання і подумаємо, яким чином, які методичні підходи реалізовувати для формування цього змісту. Ну, передусім, перший зошит реалізує дві змістові лінії: розташування предметів, геометричні фігури.
Якщо говорити про орієнтацію у просторі і на площині, то тут важливе місце відіграє розвиток тім'яної частки, яка відповідає за просторові уявлення. Саме у дітей 5-6 років активно формуються нейронні мережі, які відповідають за сприйняття просторових відношень, але поки що зв'язок між тім'яною і лобовою ділянками ще не оптимізований, і це треба звертати на це, зважати треба. І тому для формування цього змісту потрібно використання реальних предметів, перехід від тривимірного простору до двовимірного, включення рухових активностей. Наступна змістова лінія, яка реалізована в цій частині зошита, це геометричні фігури, взаємодія потиличної частки, яка відповідає за розпізнавання форм, тім'яної частки, яка відповідає за просторове сприйняття, та префронтальної, яка відповідає за класифікацію, створює нейрофізіологічну основу для вивчення геометричних фігур. У 5-6 років діти здатні диференціювати фігури за їх зовнішніми ознаками завдяки зорово-просторовому аналізу. Зміст навчання представлений на слайді. Хочу звернути увагу на методичні підходи. Перехід від об'ємних фігур до плоских. Це зовсім очевидно, оскільки діти змалечку граються з іграшками в певних формах, конструюють конструкторами і таке інше. Вони діють в тривимірному світі. І, власне кажучи, плоскі фігури – це, наприклад, це грані многогранників, з якими вони працюють. Тобто це реалізація фузіціоністського підходу до вивчення взагалі елементів геометрії, який реалізується в початковій школі. Використання тактильного обстеження фігур, пошук геометричних фігур в оточуючому середовищі. Друга частина зошита «Математичний старт» реалізує ознаки предметів і наступну змістову лінію множина. Ну, множини та логічні операції, як то ознаки предметів, ми ж не спільні ознаки, відмінні ознаки, узагальнення за спільною ознакою, класифікація за відмінною ознакою і таке інше, воно спирається на взаємодію префронтальної кори та тім'яної частки. У дітей в даному віці вони здатні виділяти спільні ознаки предметів та об'єднувати ці Предмети у предметні множини за спільною ознакою. Тобто якісь елементи аналітико-синтетичних процесів, але треба зважати на те, що лобові частки, префронтальна кора, яка відповідає за аналітико-синтетичне мислення, за процеси аналізу і синтезу, за абстрактне мислення, вона ще не сформована, більш-менш це буде спостерігатися певний рівень розвитку до 10-11 років. Але на предметній основі ми можемо виконувати ці дії, ми можемо використовувати предметну діяльність для формування поняття множини. Нехай це буде предметна множина. Для логічних операцій через практичні дії з предметами. Далі, наступне, в цій частині наступна змістова лінія, власне кажучи, пов'язана з логічними операціями, такі як не просто ознаки предметів, а істотні, неістотні ознаки, встановлення закономірностей в ряді предметів, розрізнення істинних та хибних тверджень, завдання на серіацію предметів. Звичайно, це все не лише на практичній основі, а з застосуванням ігрових ситуацій, словесних і наочних методів. Третя частина реалізує змістові лінії числа, лічба. Ну і взагалі, як ми вже говорили, що формування уявлення про число спирається на взаємодію кількох мозкових структур. Це тім'яна частка, кількісне сприймання, потилична, розпізнавання символів, цифри, працюємо з цифрами, скореневої вербальна репрезентація чисел та префронтальне оперування числами. У 5-6 років ці структури достатньо розвинені для засвоєння чисел першого десятку. Але ж формування числа відбувається інакше в цьому віці, ніж в першому класі. Через перелічування конкретних предметів, через застосування роздаткового матеріалу, через наочність, через дослідження за допомогою предметів. Цифри пишемо за логікою схожості у написанні, спираємося на різні аналізатори. Частина четверта – вже арифметичні дії, додавання і віднімання, і часові уявлення. У 5-6 років починається формування нейронних мереж, необхідних для виконання арифметичних операцій. Вимагає взаємодії лобових та тім'яних ділянок, але ця взаємодія ще недостатньо оптимізована для розуміння абстрактних математичних понять. Тому, знову ж таки, працюємо з предметами, використовуємо предметні дії для формування уявлень про арифметичні операції, і потім поступовий перехід від предметних до схематичних моделей Зв'язок арифметичних дій з життєвим досвідом дітей. Звичайно, це все актуально і при навчанні математики в першому класі, особливо на початку навчального року, коли має реалізовуватися узагальнення, систематизація досвіду, одержаного у дошкільний період. Отже, ми плавно перейшли, обґрунтували методи навчання відповідно до дозрівання мозкових структур і підкреслили особливість практико-діяльнісних методів, практичні дії з реальними предметами, моделювання, експериментування. Ігрові методи. Так, ігрова діяльність є провідним видом діяльності у дошкіллі, але в початковій школі провідним видом діяльності стає навчальна діяльність. Але в адаптаційно, навіть назвали адаптаційно-ігровий період, тобто ігрові методи так само мають активно використовуватися вчителями. Наочні методи, ілюстрація, демонстрація, спостереження, словесні методи, розповідь, бесіда, інтерактивні методи, проєктні, групові і таке інше. Тобто, власне кажучи, всі ці методи мають місце як у дошкіллі, так і у навчанні математики в першому класі. Ну і організовуючи процес навчання, ми маємо спиратися на провідний тип сприймання інформації, чергування різних видів діяльності і врахування різниці між в темпах дозрівання мозкових структур між дівчатками і хлопчиками. Звичайно, що ми маємо використовувати ігрові методи навчання і забезпечувати полісенсорний підхід до залучення різних органів чуття і поступовий перехід від конкретного до абстрактного. Власне кажучи, забезпечуючи полісенсорний підхід, хочу звернути вашу увагу на такі, от, наприклад, це сторінка зошита «Математичний старт», перша частина. Найперші теми над, під, зліва, справа. Ви бачите, що тут є завдання, от вони структуровані з такими позначками. Повтори, практична діяльність, познач, тобто це вже ми переходимо від практичних дій до моделювання. Третій, розфарбуй, розмалюй і завдання на логічні операції. Крім того, що цікаво, друга сторінка навчального зошита Представляє собою вправи на розвиток пізнавальних процесів, зокрема, тут вправи з нейробіки. Звичайно, що для підготовки дитини до школи важливе значення має не лише той зошит, який ми щойно бачили. Звичайно, більшу частину заняття це і бесіди, в даному разі ви бачите мотиваційна бесіда, в якої зашиті основні поняття теми, в якій зашито фактично навіть теоретичний зміст можливий. Далі граємося, тобто ці всі поняття ми опановуємо в формі гри, і лише потім ми переходимо до роботи в навчальному зошиті, і потім переходимо до вправ з нейробіки. Ось ви бачите зошит, це третя частина формування поняття числа. Зверніть увагу, як відбувається формування поняття числа в дошкіллі. Звичайно, що трошки згодом покажу вам зошит, сторінку підручника першого класу. Звичайно, це все відбувається по-іншому. І тут, знову ж таки, практичні дії. Поступово переходимо від конкретного, від практичних дій до абстрактного. І далі виконуємо вправи на розвиток пізнавальних процесів. Якщо говорити про написання цифр, ми вже говорили про те, що цифри пропонуються в 5-6 років, виходячи з нейрофізіологічних особливостей дітей, за схожістю в написанні. Дивіться, 1, 4, 7, 2, 3, 8, 6, 9, 0. Цифра 5 виокремлюється. І, звичайно, що ми забезпечуємо полісенсорний підхід, залучення різних органів чуття. От цифру ми виклали з мотузочок, цифру ми зліпили з пластиліну. Ось ми тут прописали її, ну, власне кажучи, в дошкіллі діти друкують. Зачекайте хвилиночку. Так, вивчаємо число і цифру 1. Будь ласка, дивіться, це перший клас, бачите це. Зовсім по-іншому відбувається формування поняття числа, як кількісної характеристики класу скінченних еквівалентних множин. Вже систематизуємо знання про число за певним планом. Ну і говорячи про наступність і перспективність між дошкіллям і початковою школою, хочу звернути вашу увагу на засоби навчання. Засоби навчання як в 5-6 років, так і в першому класі ті самі. Це роздаткові матеріали, предмети, горішки, гудзики, мотузки, пластилін та те що. Математичні матеріали, штанги, намистинки. Дивіться, будь ласка, оце вкладочка. Ви бачите, це арифметичні штанги, оці кружки, які дитина виконує завдання в навчальному зошиті, повтори вона викладає біля своїх пальчиків Ці кружки, танграм, тобто забезпечуються оці завдання, які передбачають практичні дії. Тим більше вони забезпечують ще ігрову діяльність з дослідження певних. Потім наліпочки є, познач, картки з цифрами. І такі самі, власне кажучи, роздаткові матеріали використовуються в першому класі. І навіть для першого класу є набори математичних матеріалів, є великі коробки рівня стандарти, рівня преміум, і міні-кейси є. Власне кажучи, так само можна використовувати. І говорячи про наступність у навчанні математики, можна констатувати той факт, що зараз ми реалізували наступність, починаючи з дошкілля з 5-6 років і закінчуючи 5-6 класом основної базової школи. Власне кажучи, я є одним з співавтором і комплекту для дітей «Математичний старт», і підручників навчальних посібників для 1-4 класу, і, власне кажучи, підручників для 5 і 6 класу. Я вам дякую за увагу і сподіваюся на те, що ми тепер впевнені в тому, що реалізація наступності, зміст математичної пропедевтики в дошкіллі, все це має дуже важливе таке нейропсихологічне підґрунтя, і той зміст, він є посильний для дітей початкової, для дітей 5-6 років, ну і, зокрема, звичайно, для початкової школи. Дякую за увагу.